Cryptoshorts. Криптокрах 11 жовтня. Що сталося? Розбираємо за 60 секунд. Початок: на Binance злили 60-90 мільйони USD WBETH і BNSOL, використавши дірку в ціноутворенні. Застава оцінювалася за ордербуком біржі, а не оракулами. Результат: ціна USD впала до 0,65. А що далі? Це запустило ліквідації на 500 мільйонів до 1 мільярда. Атака була спланованою. За хвилини до новин про тарифи Трампа на Hyperliquid відкрили шорти на 1,1 мільярда по BTC і ефіру. Каскад ліквідації обвалив ринок на 19 мільярдів. Альткоїни впали на 50-70% за день. Атакуючі заробили 192 мільйони на шортах. Майстери? Хто винен? Binance за помилку в системі, атакуючі за сплановану схему. USD не винен, стейблкоін тримався один до одного скрізь, крім Binance. Binance обіцяє компенсації, але тільки тим, хто торгував з USD. Урок: ніколи не торгуйте на все і тримайте стопи.